Телеграм. Окей, ось ти подумав, так, Телеграм, гарна ідея, я розуміюся, зараз на хайпі, бачиш успішні кейси. Який алгоритм дій? Ну, тобто, які твої перші дії, перші кроки? З ким спілкуватися, що відкривати, як називати?
Я не можу тобі зараз прям сказати покроково, який прям там був алгоритм, але алгоритм у нас...
В голові я маю на увазі, як ти згадуєш.
Да. <clears throat> Перший канал якийсь ми там купили, я не пам'ятаю який. Потім почали качати свої, докупляли, заливали, добирали команду і так далі. Осінню вже ми були похожі на щось по типу проекту. Якщо до цього ми там типу тестили різні історії, то вже з осені двадцять третього року ми почали, зрозуміли, що <clears throat> в цьому є перспектива. А знаєш, на яку найголовнішу перспективу я побачив? Для мене завжди в бізнесі була важлива, чому в мене завжди було багато різних проєктів, диверсифікація. Тільки тепер я зрозумів, що диверсифікація має бути не тільки по різним напрямкам бізнесу, а, а ще й географії.
Сфері, але й географія.
Тому ми відкрили Upwork, щоб за кордоном, тому ми зробили Telegram. Чому я ще звернув увагу дуже активно на Telegram і побачив найбільше, напевно, вікно можливості, коли я зрозумів е- географію. Telegram сам по собі можна монетизувати, його можна капіталізувати. Ну, тобто ти можеш просто качати канал.
Розумію.
Ну, по моїм оцінкам, зараз можна зробити канал-мільйонник, просто час потрібен, в залежності від того, є інфоприводи, нема, п'ятсот-шістсот тисяч доларів. А канал мільйон...
Протягом року. Ні?
А?
Протягом року приблизно.
До року часу, да. Потім його можна продати, там, наприклад, за два мільйони доларів. І таких клієнтів, в тому числі, є зараз достатньо немало.